Європа почала повертати українців додому. В Чехії знайшли спосіб сприяти поверненню українських біженців додому. Що придумали в Чехії та чи будуть робити це інші країни? Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі розбиратись, що до чого. Ще 16 травня в Чехії зробили важливу і навіть таку дещо неочікувану заяву. Місцеве МВС придумало програму, якою обіцяють допомагати українським біженцям повернутися додому, які рятувалися в країні від війни. Проєкт такий пілотний, тож ініціатива уряду триватиме з червня по листопад 2024 року. Міністр внутрішніх справ пояснив, що ця допомога полягатиме в основному в купівлі квитків. Ну тобто, скористатися програмою і отримати безкоштовний квиток на автобус з місця проживання в Чехії до найближчого місця перебування в Україні можуть ті, хто отримав тимчасовий захист або міжнародний захист в країні. Чехи таки уточнили, що проект жодним чином не має стосунків до військової служби українців. І якщо ініціатива Чехії ще така сира і скоріше гуманітарна, то деякі країни вже доволі давно готові платити великі кошти українцям, щоб вони їхали додому. Швейцарія пропонує українцям виплатити до 400, до 4 тисяч доларів за їх повернення в Україну. Уряд країни обіцяє, що швидше українець добровільно захоче поїхати з їхньої країни, то більше грошей отримає. Суми виплат коливаються від 1 тисячі до понад 4 тисяч доларів на кожну особу. Стратегія передбачає вікно виїзду від 6 до 9 місяців. Але чому Швейцарія так хоче відправити українців додому? Швейцарці зіткнулись з проблемою. Переважна більшість, а саме 80% українських переселенців, офіційно не працюють в країні, тож і не платять більшість податків, але претендують на грошову допомогу. Причому місцевий уряд публікує цікаві статистичні дані. Справа в тому, що роботи в Швейцарії більше ніж достатньо. Країна, зокрема, бракує звичайних некваліфікованих працівників, а 79% українських біженців не працюють. Ну і тому Швейцарія зацікавлена в тому, щоб відправити українців додому. Платить за повернення в Україну і Норвегія. В жовтні 23-го року про це вперше заявили в уряді. Якщо українець виявив таке бажання, то він або вона може отримати 1500 євро на норвежський банківський рахунок і можливість компенсації ціни на квиток до України. Але є одне але. Якщо ви знову повернетесь до Норвегії як біженець, вам доведеться повернути гроші уряду.
До речі, 31 січня 2024 року в країні також значно обмежили грошову допомогу для українських біженців. А також вже ледь не рік працюють над запровадженням чогось подібного і в Ірландії. Справа в тому, що ця країна, хоч і розташована дуже далеко від України, вона стала доволі популярною для біженців через високі соцвиплати. Дублін довго гарантував кожному українцю аж по 220 євро на тиждень. Водночас на маленькому острові через наплив переселенців загострилась інша проблема. Тепер там нема переселенцям де жити. На цьому в мене все. Тисни лайк, підписуйся на канал. До зустрічі.